Прийнято рішення, як ви вже сказали, про зведення фортифікаційних споруджень для того, щоб бойовики, які в разі свого бажання повернутися назад на територію Російської Федерації, не скористалися цією можливістю і їм вже не буде ходу назад. Фортифікаційні спорудження – це якраз робиться для того, щоб не тільки пішим можна було перейти кордон, а й у разі, якщо бойовики, терористи забажають на бойовій техніці повернутися, як зараз бойова техніка вільно заходить на територію України, то вона вже спокійно вийти з території України не зможе. Тобто вона буде вже заблокована. Тому це дуже чіткий сигнал для тих, хто зараз знаходиться на Донбасі, найманцям, що вони сюди, якщо приїхали, то звідси вони вже можуть не поїхати. А якщо поїхати, то вже неживими.